Ми Pripravka, експерти смаку та лідери на ринку спецій. Після успішного запуску «Готуємо у соусі» у дві тисячі двадцятому році ми здобули досвід, який допоміг нам краще зрозуміти категорію соусів та готуватися до запуску нових лінійок. Але воєнне вторгнення Росії в Україну змінило наші плани з розвитку на виживання. Ми зосередились на перенесенні виробництва з Харкова до Києва та налагодженні нових логістичних ланцюгів. У цей же час на ринку кетчупу відбулися драматичні зміни, які, на нашу думку, могли стати вікном можливостей для запуску новинки. Але як виходити на ринок, де лідер категорії лише зміцнив свої позиції, а за цінову пропозицію ведеться жорстка боротьба між усіма гравцями? Кетчупи – традиційно найулюбленіший томатний соус українців. Споживачі обожнюють його кисло-солодкий смак, але навіть не підозрюють, наскільки багато у ньому цукру. Дуже багато. З таким рівнем цукру, на нашу думку, кетчупи можна сміливо порівняти з десертами. Проте, як показали дослідження, споживачі все ж інтуїтивно прагнуть зменшити споживання цукру, хоч і не бажають особливо слідкувати за цим. Відтак, перед нами постав другий виклик – як залишити звичний споживачу солодкий смак кетчупу, але при цьому зменшити кількість доданого цукру. Тож Pripravka, масштабуючи бізнес через розширення свого впливу в категорії соусів та прагнучи задовольнити потреби споживачів, випускає новинку з урахуванням світових хелсі-трендів. Так в Україні з'являються нові кетчупи зі зменшеним на сорок два відсотки вмістом цукру, які мають як традиційні смаки, так і особливі. Дитячий з банановим пюре та ексклюзивний для України смак зі шматочками оливок. Це нова версія кетчупів, які Pripravka запропонувала українцям, де частина доданого цукру замінена на стевію. Тож кетчуп більше не десерт.
Кетчуп до м'яса.
О, ні, ми не їмо десерти.
Здається, він натякає, що кетчуп більше не десерт.
Як це?
Ми зменшили кількість цукру і замінили його на стевію.
Вау.
Тож кетчуп більше не десерт.
Pripravka на сорок два відсотки менше цукру.
Привіт! А що з Назарчиком? Він такий спокійний.
Нам порадили обмежити вживання солодкого. Тож ми перейшли на новий кетчуп з банановим пюре, в якому на сорок два відсотки менше цукру. Ще він такий томатний, що в Назарчика з'явились нові друзі. Не звертай уваги. Це нормально для його віку.
Кетчуп Pripravka на сорок два відсотки менше цукру. Діджиталі.
Pripravka на сорок два відсотки менше цукру.
Вау!
Кетчуп більше не десерт.
Pripravka на сорок два відсотки менше цукру. Кетчуп більше не десерт. Та банерній рекламі. Також ми залучали лайфстайл та фудблогерів для створення автентичного контенту, який більш детально розказував про новий кетчуп та збільшував довіру до бренду серед лояльної аудиторії блогерів. В результаті компанія «Pripravka» досягла усіх поставлених цілей та розширила свій вплив в категорії соусів. А українці тепер мають змогу споживати кетчупи зі зменшеним вмістом доданого цукру. Pripravka. Кетчуп більше не десерт.